І вас вітає рівне, дитячо-юнацька спортивна школа номер 4 де сьогодні розпочинається кубок нескорених. Перед Із сезон талановитіших вихованців місцевої ДЮСШ номер 4 перебрався до столичної аврори. Зараз момент у Харкова. Хороший, причому дуже момент у Харкова. 35. Болянюк. У нас Капітан з'явився на паркеті і одразу забиває. Сьома хвилина нашого матчу Михайло Болянюк, як він класно розібрався. Рахунок Буркинки Михайло Болядюк номер прибрав суперника і пробив у протихідголкіперу. Але тут дуже, Сиротенко дуже впевнено, ефектно грає п'ятою. Втрачаються ж м'яч харків'яни. І тут класно грає голкіпер. Сиротенко тут надійно страхує в своїх партнерів, Топчий топ пробиває, тут міг підставити. Горбулько дуже щільно проти Сиротенка зіграв, але харків'яни зберегли м'яч. Поволоцький. Артишевський вирішив не фолити проти нього. Ну і тут рятує команду Дмитро Дяченко. Владислав Поволоцький мав хороший. У нас тим часом гра продовжується. Рівняни розігрують аут. Любомир Парфенюк пробивав. Там неприємний дуже рикошет був від гравця Харківського. Дуже важливо. Раз, грати ногами теж впевнено, окрім того, що впевнено граєш руками. Парфенюк. Він пробиває. І подивіться, як забиває Любовний Парфенюк. у Більярд зіграв на федеральному майданчику. Парфенюк з 14-та хвилина Любомир Парфенюк і все дуже просто. Дмитро Дівченко віддає. Але Михайло Волянюк віддає поперечну передачу на Парфенюка проти Парфенюка. Опонент грає, але Парфенюк прибирає одного і не зближуючись з іншим. Метрів із 15 п'ятнадцяти. Криття купку нескорених 20-24, і Знову Парфенюк йому схоже полюбилися такі дальні удари сьогодні. Волков красиво на. Волянюка і як тут зараз Микита Подубний, цей удар па парик, і що просто втрачається різняний дуже, дуже невдалий дуже розіграш цієї атаки. Волков просто віддав м'яч суперникам. Зрештою, Дмитро Дяченко змушений. Ступити. І що тут? Козлюк ледь не переправив м'яч у сітку. Завершився в нас перший тайм. Після першого тайму 2-0 після першого тайму. Ушкодження також у першому таймі отримав ще один гравець Харківського клубу. Зараз після цієї атаки дуже непогано атакував Сергій Вільхівський і Антон Козмири про Харкова. Він, до речі, сьогодні лише не пропускав обидва м'ячі в першому таймі пропустив інший голкіпер, голкіперний. має простір, що тут Басич надійно грає, хоча поступається у зрості своєму опоненту. Зараз Олександр Басич розганяє атаку, яка атака зараз була від Крівницького кардинала. Басиченка знову у такому складі грають харків'яни. Волянюк, Волянюк і Горбулько і Волков зараз урівнян на майдан. Господенко знову помилився зараз передачу і гравець Харкова. Тут Парфенюк просто додавав вже з 10 метрів крізь. Усі ці... Таких прикладів у підзалі сотні, тисячі. Олександр Басич дуже невдало вибиває м'яч. Тут завдання було для б... Голком. І дуже ефектно зіграв Парфенюк. Два в один виходять рівняни. Потрібно було лише забивати Горбульку. Ну і дуже невдало знову він пробив. Хороший момент, який кардинал не використовує. Горбулько, а знову він помиляється. Неточна передача. Брило Фехелів перехоплює Роман Господенко. І Подивіться. У шпагаті на лінії воріта Дмитро Дяченко. Ну. Топчий. Сиротенко. Залишає м'яч Топчію. Хахілєв. Поволоцький. Там знову, здається, був рикошет від когось із рівня. Сергій Топчий. Чудова передача від Кирила Хахілєва. Данило Сиротенко сам на сам із Дмитром Дяченком, але... Друзі, нагадаємо, що о 16-й сьогодні стартує другий поєдинок групи А. А ага, от ось тут я вже хотів сказати, що забивають харків'яни, але якимось дивом знову Дмитро Дяченко рятує. Володський, Артишевський. Що тут? Знову не забиває Харків, Хахелєв і знову поривує цей удар. Розігрують харків'яни, ну і лунається цей свіспорт, завершується. <плес> Тому що в першому матчі Пенеспорника кардинал Рівне обігрує Харків з